на першому національному програма схеми спільний проект з Радіо Свобода. Мене звати Наталка Седлецька. Наша журналістська команда розповідає про стиль життя чиновників та про те, як вони перевищують надану їм владу, як зловживають службовим становищем. Ми викриваємо корупційні оборудки та підкилимні домовленості. Розповідаємо про останні зрушення в боротьбі українського суспільства з корупцією. Історично так склалося, що діяльність українських державних монополій на кшталт Нафтогазу або Укрзалізниці пов'язана з гучними корупційними скандалами, бо ці структури оперують величезними державними ресурсами та коштами. Цього разу ми поговоримо про Укрпошту за минулої влади. установа прославилася декількома корупційними історіями. Чого тільки вартує славнозвісна розкрутка сайту Укрпошти за яку сплатили 1 мільйон гривень, але влада змінилася. І керівництво в Укрпошті теж невже гроші, які ми сплачуємо, відправляючи листа чи посилку, і досі можуть бути кимось вкрадені? Олександр Чорновалов розкаже про нові схеми в Укрпошті постмайданного часу. Після повалення режиму Віктора Януковича і призначення нового складу уряду на чолі з Арсенієм Яценюком у цілій низці державних підприємств були проведені кадрові перестановки. Не оминули вони стороною і Укрпошту у квітні. земляк Яценюка, міністр інфраструктури Максим Бурбак призначив виконуючим обов'язки генерального директора Укрпошти Михайла Панківа, який прийшов на держпідприємство з конкуруючої приватної фірми Міст Експрес, де з липня 2011 по квітень 2014 працював заступник. Ради директорів. Працівники Укрпошти, в тому числі, які звільнились з приходом Панківа, вважають, що з перших днів роботи новий глава Укрпошти почав лобіювати інтереси колишнього роботодавця, приватного оператора Міст Експрес. З самого початку становлення нової команди е були пропонувані умови роботи е з учотом максимальної інтеграції компанії Мост Експрес компанії Укрпошти. Після приходу в панківа я мав бесіду з його куземом. Потом через некоторое время непосредственно с спаньким судьбе седываться в том, готов ли я работать в их команде. Каким образом работать? Работать на пользу их команды и на пользу его предприятия. Вони стверджують, що з приходом нового керівника Укрпошти почалася стрімка втрата великих корпоративних клієнтів, що традиційно обслуговувались Укрпоштою та були значним джерелом доходів державної компанії, мовляв, перетікли в міст експрес. Більш детальний аналіз показав, що ці корпоративні клієнти знайшли себе нового поштового компаньйона, скажімо так, да, агента. Віді кампанії Мостиспрес як результат у першому півріччі чистий прибуток Укрпошти впав два рази в порівнянні з аналогічним періодом минулого року. Про таке стрімке зниження нам розповіли у самій Укрпошті. Втім, Михайло Паньків в інтерв'ю програмі схеми стверджує, що падіння фінансових показників Укрпошти пов'язано в першу чергу з анексією Криму і військовими діями на Донбасі. В тих умовах, які сьогодні склалися в державі, підприємство справді. Переживає складні часи, як і всі підприємства в Україні. Але в розпорядження редакції програми схеми потрапив лист, адресований керівникам дирекції Укрпошти вже за нової влади. У ньому чорним по білому йдеться про підготовку до підписання договору з ДОВ «Торговий дім міст експрес. Реалізація даного договору передбачає забезпечення визначених відділень поштового зв'язку продукцією ТД Міст Експрес. Цим листом керівництво Укрпошти просить багаточисленні місцеві відділення знайти місце для розміщення стендів конкуруючої фірми Міст Експрес. Прямо в приміщеннях державного поштового оператора. Приходячи на пошту, люди вже тоді б обирали, чиїми послугами їм скористатись державними чи приватними. Теж саме, якби магазин Кока-Кола почав продавати Пепсі або в автослоні БМВ продавали б Мерседес. З такою пропозицією, міст Експрес звертається в Укрпошту не вперше, проте раніше вона не знаходила підтримки у керівництво Укрпошти через її невигідність. Та ризики втрати клієнтів, каже вже колишній заступник генерального директора держпідприємства Геннадій Вовк. Бізнес-модель, яка передбачає співпрацю з міст експрес, а говорів о том, що не буде постійних затрат, таких як аренда і так далі. Там заробітні плати та оплатіться міст експресом. Ні будують у Карпошті, а Курпочти будуть оплати і по типу, транзакціона по кількості виданих посилок. Михайло Панків визнає, що він, вже як керівник Укрпошти, вів переговори про співпрацю з Міст Експрес. Водночас запевняє, що на світ. Сьогоднішній день ця робота призупинена з нашого боку. З, з боку Укрпошти. Я бачу в таких проектах тільки позитив. тому що ми дозавантажуємо свої відділення зв'язку. Ми е пропускаємо додаткові об'єми посилок і заробляємо на цьому гроші. Але в силу якихось обставин, напевно, е що залежить від міст Експресу, не від нас, е цей проект був призупинений. Ми простежимо, чи остаточно призупинене це ноу-хау чи вигулькне знову. Втім, схоже, що як мінімум одну схему новій команді Укрпошти, на чолі з Михайлом Паньківим, вдалося впровадити. Принаймні, це випливає з матеріалів кримінального провадження, внесеного в єдиний реєстр досудових розслідувань. Слідчі стверджують, що приватний поштовий оператор Товніст Експрес отримав в Києві для пересилання листи від корпоративних клієнтів. В подальшому перевіз їх до Львова, де на території одного зі складів було здійснено нанесення знаку про оплату та відбитку календарного штемпеля. Після цього листи були передані. ...до Львівської дирекції «Укрпошти» разом з відомістю, де зазначена кількість була в декілька разів менша, ніж фактична. Здійснивши сортування поштових відправлень і вказавши лише загальну їх вагу, вони знову були передані до Києва, звідки через мережу «Укрпошти» розповсюджені по Україні. Казана схема була використана при пересиланні у травні 2014 року агітаційних матеріалів Юлії Тимошенко, на той час кандидата в президенти України, стверджує також Дмитро Тяглій, який додає, що сам виявив цю схему і тепер дає покази слідству. Вміста 15 мільйонів экземпляров офіційно показано 2 миллиона экземпляров. 13 мільйонів экземпляров «Укрпочта» обработала, розпространила получателям. Деньги за это не получила. Причому я уверен, що деньги от штабу этого кандидата були заплочені. Где они осели? За даними слідства, орієнтовна сума збитків Укрпошти становила понад 10 мільйонів гривень. В свою чергу Михайло Панків стверджує, що йому невідомо про докази таких порушень. Справи можуть порушуватися по слухах без наявності е, доказів, е, по інформації з неперевірених джерел. Е, і звичайно, можливо, це й добре справа порушена, справа розслідується. І я переконаний, що якщо і є. Якісь порушення. Якщо є якісь винні люди, то вони звичайно повинні сісти в тюрму за такі за такі речі. Однозначно. А поки йде слідство, Михайло Паньків зізнався нам, що продовжує вивчати можливість віддати частину послуг по перевезенню поштових відправлень приватним перевізникам. Наскільки це доцільно і буде вигідно для національного оператора поштового зв'язку? Чи не створює поле для корупції? Вочевидь, ці питання вже до правоохоронних органів та прокуратури, а також до Міністерства інфраструктури, якому підпорядковується «Укрпошта». сам міністр інфраструктури Максим Бурбак каже, що поки задоволений діяльністю нинішнього очільника Укрпошти Ми оцінюєте діяльність директора Укрпошти Микола Панькова. Скажіть, будь ласка, Ваше, Вас не безпечить, що він уб'є інтереси приватної фірми. Як в Україні покарати корупціонера? СБУ, міліція та прокуратура ці правоохоронні структури за часи незалежності України із року в рік демонстрували неефективність, особливо коли йдеться про високопосадовців, бо ці установи та їхнє керівництво під контроль не тим, хто при владі в країні, і часто у своїх діях керуються наявністю чи відсутністю політичної волі згори на необхідності створення в Україні окремого незалежного органу, який би займався виконанням, Виключно боротьбою з корупцією вже кілька років наголошує Єврокомісія та міжнародний валютний фонд. З 2008 року на розгляд Верховної Ради вносилося кілька законопроектів, які передбачали створення антикорупційного бюро. Але безуспішно. Тепер є сподівання, що національне антикорупційне бюро запрацює вже до кінця цього року. Новий законопроект розробило Міністерство юстиції та антикорупційна група реанімаційного пакету реформ. Він схвалив Валений урядом і нарешті, після доопрацювання в адміністрації президента, внесений на розгляд Верховної Ради як невідкладний. Тепер останнє слово за депутатами: про те, чому корупціонери вже зараз бояться створення нацбюро в сюжеті Максима Савчука. Знаєте, з кількох високопоставлених корупціонерів правоохоронці віддали під суд за чотири роки? Чотирьох, чотири чиновники за чотири роки, і це ще невідомо, кого з цих чотирьох посадили. Такий український досвід боротьби з корупціонерами, така ефективність органів слідства. Про необхідність створення незалежного органу національного антикорупційного бюро, яке боротиметься з високопоставленими корупціонерами, йшлося давно. Крім того, що це одна з вимог міжнародного валютного фонду для надання наступного фінансового траншу Україні. Нині бюро потрібне, хоча б для того, щоб команда Януковича не повернула собі награбоване. Активи заморожені, але вони можуть бути невдовзі розморожені, якщо українська сторона не збере докази. І не розслідує фінансові злочині вже минулої влади. Проект закону про створення антикорупційного бюро розробили Міністерство юстиції та антикорупційна група реанімаційного пакету реформ. Він схвалений урядом і після доупрацювання в адміністрації президента внесений на розгляд Верховної Ради як невідкладний. Проект презентували у понеділок. Ситуація досить е рускавить, але проблеми, які ми буде вирішувати, досить серйозно. Тож схеми вирішили дослідити, як працюватиме бюро та що пропонують розробники законопроекту. Це слідчий оперативний орган. Ніякої превенції, аналізу, чисто слідчий оперативний орган. Тобто це вищі посадові особи, підозра їх в корупції і слідство за ними, оперативна діяльність і підготовка обвинувачувальної бази в суд. Після цього ця база в суді, кримінальне провадження, посадки, конфіскація корумпованого майна. Отже, Нацбюро бюро займатиметься розслідуванням таких кримінальних злочинів: перевласнення розтрата майна через зловживання службовим становищем, протиправне заволодіння майном, легалізація доходів, отриманих злочинним шляхом, нецільове використання бюджетних коштів, підкуп працівника держпідприємства, незаконне збагачення. Мін'юсі кажуть, антикорупційне бюро попереджатиме, виявлятиме, припинятиме та розкриватиме кримінальні правопорушення, скоєні високопосадовцями. Чиновники починають ще з найвищого рівня від президента, члени уряду, міністри заступники міністрів, керівники Національного банку, Генеральної прокуратури. Але разом із тим повністю відмежуватись від органів, які роками демонстрували неефективність, антикорупційному бюро не вдасться. Під час досудового розслідування кримінальних правопорушень до нас бюро відряджатимуться прокурори, які здійснюватимуть нагляд за слідством, лишаючись у вертикалі прокуратури. І якими порядними не були директори, працівники бюро, вони не матимуть прямих важелів впливу на прокурорів за їх бездіяльність чи намагання розвалити справу. Директор бюро може сподіватися лише на публічність. Якщо він бачить, що прокурори десь не допрацьовують або намагаються справу десь розвалити, то відповідно буде реакція. І з генеральним прокурором вона може бути і публічною. Ці прокурори будуть просто відсторонені. Директора бюро обиратиме конкурсна комісія, вимоги до її членів, дієздатність, відсутність судимостей, громадянство України, відсутність заборони суду займатися державною діяльністю. Комісія складатиметься з дев'яти людей. Три кандидатури визначає Кабмін, три Верховна Рада, три президент. Порошенко, до речі, щодо своїх кандидатів іще не визначився. Це буде серйозний процес. Президент буде думати, що це за люди. І це дуже серйозна відповідальність. Отже, конкурсна комісія оголошує про строки та умови проведення конкурсу. Кандидати на посаду директора бюро мають відповідати вимогам. Протягом двох останніх років не входити до політичних партій, не співпрацювати з ними, мати не менше п'яти років досвіду роботи на керівних посадах, бути громадянином України, не бути судимим. Інформація про претендентів публікується на сайті президента. Громадяни можуть коментувати і додавати відомості. Зрештою, комісія має відібрати трьох претендентів. З кожним із них проведуть співбесіду, перевірять на поліграфі і виберуть найкращого. Трансляція буде відбуватися через мережу інтернет. Будь-хто може зайти. Після цього зняти її можливо тільки рішенням суду по окремій процедурі, тобто ніяких політично мотивованих рішень там недовіру висловили або ще щось. Водночас у мін'юсі погоджуються із нашим зауваженням, і затвердження складу комісії, призначення директора неможливо без підпису президента. Він може його не поставити. Тож це і своєрідний тез для гаранта і слабке місце законопроекту. Це свого роду політичної відповідальність, яка полягатиме у певних відсотках виборчих симпатій. Президент це найбільш логічна фігура, яка може призначитися, забезпечує найбільшу незалежність. Призначений директор відбирає працівників у центральний апарат. Формується сім територіальних управлінь. У бюро працюватиме 700 співробітників. Мінімальна зарплата 18 тисяч гривень. Не зможуть працювати в бюро ті, хто останні п'ять років працювали чи проходили службу в спецорганах по боротьбі з корупцією прокуратури МВС податкової міліції, СБУ, військової служби правопорядку збройних силах та митниці. Якщо справді законопроект про систему спеціально уповноважених суб'єктів у сфері протидії корупції винесуть на голосування вже наступного вівторка, це буде сигналом від влади про те, що жити по новому не просто політичне гасло. Тим паче зауважує грузинський реформатор Георгій Вашадзе в Україні. Антикорупційні ініціативи підуть тільки на користь. Уже ніж сьогодні є буде. і плюс по бою -по иначе не выйдет. И зауваживает, первые же реальные строки высокопосадовцев за коррупцию дадут реальные плоды. Так было своего часу в Грузии. Это был очень конкретный месяц, что государство уже не шутит. И не будет так просто, так сказать, просто увольнять с работы. Это тоже неправильно. Знаете, вот когда человек зарабатывает несколько десятков миллионов, его увольняют с работы. Для нього вихід, да? звичайно, законопроект про антикорупційне бюро не є досконалим і, очевидно, потребуватиме зміни доповнень у разі прийняття у першому читанні, але перше ж голосування стане своєрідним тестом на корупційну толерантність кожного українського депутата. Європейський союз через низку грантових програм допомагає країнам, які тільки розвиваються, але буває, що недобросовісні керманичі цих країн спрямовують євродопомогу не туди, куди планувалося. Простіше кажучи, розкрадають європейські гроші. Розслідувати такі випадки, покликаний незалежний орган Європейське бюро по боротьбі з шахрайством. Нашій програмі випала нагода поспілкуватись із генеральним директором цього агентства. Джованні Кеслер визнає, що гроші. Виділені Україні за часів Віктора Януковича часто розчинялись в корупційних схемах. Тож тепер європейські інвестиції та кредити будуть під жорстким контролем. Тим паче, що Україні цьогоріч обіцяють безпрецедентну допомогу 11 мільярдів євро. А це приблизно третина бюджету України. Скільки Грошей вкрали чи витратили не за призначенням минулого року в Євросоюзі приблизний бюджет Європейського союзу близько 50 мільярдів євро на рік. Максимум 1-2% цих коштів атакують шахраї. Торік ми рекомендували повернути більш як 400 мільйонів до європейського бюджету, які відповідно до нашого розслідування були витрачені шахраями. Що ви думаєте про створення українського національного антикорупційного бюро? Звісно, це буде непросто ймовірно не дуже швидко. Дуже багато залежатиме від очільника цього агентства, компетентності та незалежності органу. Але ми, як ЄС, підтримуємо цю ініціативу і запрошуємо до співпраці. Як вам відомо, у березні цього року, щоб підтримати Україну в цей важкий момент, ЄС пообіцяв допомогу різного типу у розмірі 11 мільярдів євро. Це кошти, кредити на які ЄС витратив значні зусилля, і які я б сказав, вимагають також значного захисту з нашого боку. Як ви плануєте контролювати витрачання цих 11 мільярдів євро? Ідея полягає в тому, щоб створити українсько-європейський колегіальний слідчий орган зі штаб-квартирою в Україні, але який складатиметься як з українців, так і з посадових осіб ЄС, які в змозі проводити незалежні розслідування по справам корупції та щодо неналежного витрачання цих коштів. Тобто, це спеціальна слідча група повністю незалежна від українських і від європейських інституцій. Цей офіс працюватиме разом з новоствореним антикорупційним бюро. Принаймні, я сподіваюся, що його... О, таки створять серед проектів, які реалізуються із залученням європейських кредитних грошей. Побудова європейських доріг на це євросоюз виділив Україні сотні мільйонів євро. Як вам наші європейські дороги? Ви перевіряли ефективність витрачання цих грошей? наскільки я знаю, ми не розслідували багато справ в Україні. А ви особисто оцінили європейські дороги в Україні? Я бачив дороги тільки в Києві. І що ви про них думаєте? мені подобається Київ, Це все, що я можу сказати. Але я знаю, у вас є великі проблеми з будівництвом доріг. Як ви думаєте, наскільки реально буде повернути гроші, виведені з України кланом Януковича? Це не легко. Теоретично це ще важче ніж покарати людину, але повернути гроші це не менш важливо. Зазвичай великі гроші йдуть за кордон через безпечні банківські рахунки. Їх важко виявити. Саме для цього ми й запропонували створити оперативно слідчу команду з українськими та європейськими розслідувачами. На сьогодні це все нагадаю. Відтепер наша програма в ефірі о 21.50, одразу після новин на першому національному. Це була програма схеми спільний проект з Радіо Свобода. До зустрічі.